Всім доброго ранку. Вийду, подивлюся, як там мій автомобіль. Ось взутий лише в одних чоботях, в трусах, вийду на подвір'я, тут можна дозволити собі. Поки йду по дорозі до автомобіля, тут ось персики ростуть, можна попробувати. Персики є, о, м'ягенький якраз стиглий. Щас персика з'їсиш. А в чоботях, тому що вранці дуже роса велика, росяться ноги. Поруч ось тут в мами ставок такий, зараз з іншої сторони покажу. Сьогодні в гості заїде дядько, родич, трошки сядемо, порибалимо. Так, що ж там мій автомобіль, подивлюсь. Так, стоїть мій автомобіль. В общем, приїхав я десь орієнтовно за чотириста тридцять сорок кілометрів. А, провідать маму. О, доїхав на Renault Zoe своєму. Нагадаю, що батарейка двадцять два кіловати. Я проїхав таку відстань. Машина брудна, сьогодні чуть пізніше помию її. Піду пройдусь, що там гляну, у мами робиться. Тут ось у мами достиг кизил уже смачний, тут є що поїсти. Підемо глянемо, що ще є в мами. Можна скуштувати малинки, ще ось тут є плантація. Теж смачненька. М-м-м. Тут у нас малинка. Така крупна. Тут ось ще ожина достигає, такі ягоди. М-м, теж смачненька. Тут ще можна скуштувати і жовта малина є. Тут вже її обірвали, о, але ще попадається і жовта малина. А ось я знайшов, дивіться, скільки тут жовтої малини. Бачите, хороша така, дуже солодка. Ось сливки ще ми знайшли. Теж попробуємо. Хороші такі. Тут ще полуницею можемо попастися, дивіться. Правда, зараз дрібна пішла, тому що вже трошечки врожай позбирали. Але дрібненька ще є полуниця. А тут ще знайшов, дивіться, яке диво, чорні помідори. А вони, мабуть, ще не достигші. Тут низа, внизу зелені, а зверху такі чорні, цікаві помідори, які я такий сам не бачив.
Так, повернувся ще раз до персиків. Хороші стиглі персики. До речі, якщо у вас виникло питання, де я заряджаю автомобіль, я зараз знаходжусь у батьків в селі, то в мене я вперше сюди приїхав і, на жаль, я не зміг тут його зарядити, тому що немає заземлення і м, потрібно буде переробляти розетку пізніше з часом. Тому я їздив заряджати свій автомобіль в районний центр, в Броди, там і заряджався на платних станціях. Тут, на жаль, поки що не зарядився. Во. Але я ось вам показав, як добре в селі батьків, тому потрібно частіше приїжджати, допомагати своїм батькам. Все, їм персики, це я зранку, о, щоб почати свій ранок, зарядити вас хорошим настроєм. Все, всім хорошого дня, всього доброго.